Діти, пропоную зіграти в гру «Більше, менше, порівну». Вам необхідно порахувати кількість предметів, яка з'явиться на ваших екранах, і поставити між ними знак більше, менше або порівну. Пам'ятаємо, що знаки більше і менше ми асоціюємо з пташкою. Коли число менше, вона ніби клює його гострим дзьобиком, а коли число більше, вона хоче його з'їсти, тому широко відкриває дзьобик у його бік. Давайте пограємо. Подивіться, скільки сорок ліворуч? Одна. А скільки ворон праворуч? Дві. Де пташок більше? Праворуч. Яке число більше? 1 чи 2? Так, число 2. Як ми можемо прочитати запис? 1 менше за 2. Роздивись малюнок. Скільки снігурів? А синичок? Снігурів менше чи більше за синичок? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак менше. Снігурів менше за синичок. Порахуй, скільки синичок. А снігурів? Синичок більше чи менше за снігурів? Який знак потрібно поставити? Більше чи менше? Перевіряємо. Знак менше. Синичок менше за снігурів. Порахуйте, скільки снігурів, а синичок? Снігурів більше чи менше за синичок? Який знак потрібно поставити? Більше чи менше? Перевіряємо. Знак більше. Снігурів більше від синичок. Далі рахуйте самостійно. Для перевірки є підсказка. Для потреби зупиніть відео. Бажаю успіхів! Молодці!